Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking, душевно зрозуміло про англійську мову. Слава Україні і поїхали! Сьогодні поговоримо про визначники. Ось таке слово determiners, а саме some і any. Коли їх ставити і чим вони відрізняються, якщо взагалі відрізняються. Артикль A, визначник some і визначник any умовно відносяться в англійській мові до невизначених а, визначальників, тобто вони не мають на увазі чогось дуже конкретного. Отже, що коли ставити? Артикль A ми будемо використовувати, якщо, по-перше, ми вказуємо щось, по-перше, вперше. Пропоную вам подивитися відео про артиклі, до речі. Отже, коли ми говоримо про щось вперше, або воно є в однині, або воно є чимось таким загальним взагалі. І артикль A ми ставимо у всіх випадках: у реченні плюс, у реченні е, мінус і у питальному реченні. Друзі, якщо вам потрібна допомога у вивченні англійської мови, запрошую на заняття зі мною. Мій контакт ви знайдете у описі під відео. Наприклад, I have an apple, I don't have an apple. Do you have an apple? Але що робити, якщо у нас не одне яблучко, а більше? От, тобто множина. В такому випадку ми можемо використати визначник some. Some перекладається приблизно як скільки-то або якісь. Це дуже важливо, друзі. Отже, нам потрібно мати якусь асоціацію на слово some. Е, декілька, якщо ми говоримо про щось злічувальне, або якісь. А, щось таке, ось воно якесь. Воно є і воно якесь. Пригадайте слово something, воно перекладається як щось, якесь щось. Ось про це і є визначник some. І у випадку з some ми можемо його використовувати здебільшого у реченнях плюс. Наприклад, I have some apples. У мене є декілька або якісь яблучка. Також some нам слід використовувати з незлічувальними поняттями. Молоко, вода, чай, все що завгодно. Те, що не злічується, а не злічується, отже, ми не можемо порахувати один, два, три. I have some milk. У мене є скільки-то молока. Отже, some I have some milk показує, що скільки-то молока у мене є. Скільки-то. Іноді також це перекладають як трохи, але не скажу, що це завжди коректно. Отже, у нас є речення I have some apples і I have some milk. І це речення плюс стверджувальні. Але коли ми переходимо у мінуси питання, все змінюється. Тоді ми е, some заміняємо на any. I don't have any apples. I don't have any milk. Пригадайте слово anything. Воно може перекладатися як будь-що. Тобто, ніби це якась така а, необмежена Необмежене поняття, будь-що. І коли ми кажемо I don't have any apples, означає, якби у мене немає ніяких е, яблук, тобто з будь-яких у мене немає яблук. І так само з молоком. I don't have any milk. У мене немає якогось ніякого молока. З будь-якого у мене ніякого немає. Це якщо ви хочете зрозуміти саме суть. Але базово вам просто треба пам'ятати, що для плюсиків використовуємо some, для множини і для незлічувального, а для мінусів і питань використовуємо any. І ось вам трошки інших прикладів, коли, наприклад, any використовується в реченні плюс. You can choose any option. Ти можеш вибрати будь-яку, будь-який варіант. Тобто any показує якби необмеженість. Можна і так, і так, і так. Також some може використовуватися і у реченнях питаннях, якщо, наприклад, у нас речення не про самі, наприклад, яблучка в множині some apples, а про щось інше, наприклад, can, can I have some apples? Тобто тут питання не в тому, що чи є яблучка, чи немає, а тут питання більше про те, чи можу я мати ці яблучка. Тобто питання вже не про яблучка, а про мою можливість. Основне, друзі, пам'ятайте, що some, something означає по смислу як щось, а anything, any означає будь-що. Щось і будь-що. Ось в цьому різниця. І на цьому все, друзі. Як завжди, я вірю, що цей канал допомагає вам розширювати горизонти вашої англійської мови. І до зустрічі у нових відео.